Так, ну що, починаємо. Нажав. Ще раз доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми е, зібралися на спільне засідання м, е, комі- постійної комісії Звенигородської районної ради. Постійна комісія бюджет по бюджету, постійна комісія з аграрних питань, постійна комісія із е, питань регламенту. Е, На порядок денний виноситься е, у нас сьогодні дев'ять питань порядку денного. По кожному питанню е, апаратом районної ради підготовлено відповідні проекти рішень, відповідно опрацьовані. Також вам під, на е, засідання комісії підготовлені протоколи засідання комісій, відповідно е, матеріали, які необхідні сьогодні. Також у нас на е, спільній засіданні комісії присутні доповідачі по питанню бюджету Чуловська Тамара Яківна, начальник фінансового управління військової адміністрації, і е, представник Тальнівської міської ради відділу земельних ресурсів Сокирко Анатолій Васильович по питанню е, затвердження технічної документації, яку вони розробили для своєї громади. Е, Якщо немає запитань, переходимо до е, розгляду наших питань порядку денного. Значить, перше питання, яке стоїть в порядку денному, це про результати діяльності Звенигородської окружної прокуратури Черкаської області у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідає Гацич Олександр Васильович, е, керівник Звенигородської окружної прокуратури Черкаської області. Е, Даний звіт, він був е, поданий районній раді, відповідно, в, в матеріалах він у нас є. Е, Ми кожному з вас скинули на пошту. Я думаю, що ви його перечитували, ознайомлювалися. Е, Я можу, якщо у вас виникають якісь, можливо, питання по цьому звіту, я можу вам відповісти. Я теж з ним добре ознайомлений, е, тому що Олександр Васильович, він буде на сесії. Е, Просив, щоб, е, якщо вдруг якісь виникатимуть питання, то ми можемо їх всі з вами обговорити, і потім, якщо при обговоренні, е, будь ласка, при обговоренні можемо ці всі питання е, повирішувати. Якщо у вас немає запитань по цьому звіту, тоді е, прошу депутатів проголосувати за те, щоб дане питання було винесено на засідання сесії. Хто за це, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання порядку денного у нас е, про роботу Звенигородського районного відділу поліції ГУ Н П Черкаської області за дві тисячі двадцять четвертий рік. Також доповідає Міщенко Олег Євгенович, начальник Звенигородського районного відділу поліції ГУ Н П Черкаській області. Також було розроблено такий аналогічний е, звіт.
де е, вони звітуються про свою роботу, яку вони провели профілактичну роботу, яку вони провели роботу по розслідуванню, затриманню і так далі. І так далі. Тому, е, якщо у вас є питання, будь ласка, зараз задавайте. Якщо немає в порядку е, висвітлення цього матеріалу на сесії, у вас буде можливість задати йому таке питання. Якщо немає питань, то прошу проголосувати за те, щоб дане питання винести на, на сесію. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження звіту про виконання районного бюджету Звенигородського району за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Пчеловська Тамара Яковлевна, начальник фінансового управління Звенигородської райадміністрації. Тамара Яковлевна, будь ласка.
За двадцять четвертий рік до загального фонду районного бюджету надійшло тринадцять мільйонів триста сім і одна десята тисяча гривень. Зокрема, зараховано сто сорок дев'ять і сім – це власне надходження, а також з інших бюджетів трансферти тринадцять мільйонів сто п'ятдесят сім і чотири. Кредитування протягом року за рахунок коштів районного бюджету не проводилося. В розрізі надходжень сто сорок дев'ять і сім ці власні надходження складаються із податку на прибуток підприємств сім і шість десятих тисяч гривень, частини чистого прибутку комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань, що вилучаються до відповідного місцевого бюджету чотири і чотири десятих тисячі гривень, плата за надання адміністративних послуг сорок одна і дві, а також інші надходження – це кошти в сумі дев'яносто шість і п'ять десятих тисяч гривень, які надійшли за рахунок проведеної роботи по рішеннях суду за, по витратах минулих років. Також до загального фонду районного бюджету зараховано субвенції з місцевих бюджет, бюджетів районів, з бюджетів громад. Це за зверненням районної ради було перераховано кошти з бюджетів громад на покриття видатків районної ради в сумі чотириста п'ять тисяч гривень. А також мільйон чотириста сорок дев'ять і чотири – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення окремих видатків районних рад. Це ті кошти, які йдуть з державного бюджету на покриття видатків районної ради по заробітній платі та нарахуваннях на заробітну плату для забезпечення виконання повноваження районної ради. Крім того, до загального фонду районного бюджету надійшла субвенція з обласного бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету на отримання компенсації за належні жилі приміщення для сімей, осіб, визначених пунктами два п'ять частини першої статті десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту для осіб з інвалідності першої і другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації.
До бюджету надійшло одинадцять мільйонів триста сім і одна, фактично використано одинадцять мільйонів триста три і триста три тисячі, чотири і одна десята тисячі гривень повернуто було до державного бюджету. Тут було п'ять отримувачів коштів, цих коштів, п'ять сімей, які отримали ці компенсаційні виплати. До спеціального фонду районного бюджету доходи протягом двадцять четвертого року не надходили. Що стосується видатків, то загальний обсяг видатків по бюджету за двадцять четвертий рік становить тринадцять мільйонів вісімсот сімдесят вісім і шість десятих тисяч гривень, в тому числі по загальному фонду мільйон дев'ятсот п'ятдесят один і сім, а по спеціальному одинадцять мільйонів дев'ятсот двадцять шість і дев'ять. По галузі державного управління, тобто утримання районної ради, в загальному фонді пішло мільйон дев'ятсот п'ятдесят одна і сім десятих тисяч гривень. По галузі соціальний захист, це ці кошти, які пішли на виплату, на виплату компенсації на жилі приміщення одинадцять мільйонів триста три, а також по міжбюджетних трансфертах, тобто передана була субвенція з районного бюджету до державного бюджету в сумі шістсот двадцять три і дев'ять тисяч гривень. Я в подальшому зупинюсь на ній. Всього на заробітну плату з нарахуваннями по районній раді витрачено мільйон шістсот шістдесят чотири і чотири десятих тисячі гривень. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв двісті тридцять вісім і три десятих тисячі гривень. Кредиторська дебіторська заборгованість на кінець року відсутня. Кількість штатних одиниць, яка утримувалася, по штату було десять, фактично зайнято протягом року по районній раді було шість. Проведено було видатки стосовно субвенцій до державного бюджету. Це у нас на початок року, двадцять четвертого, були кошти по охороні навколишнього середовища. Це кошти, які були отримані ще колись районними бюджетами по втраті по землях лісогосподарського та сільськогосподарського призначення, які в подальшому могли б використовуватися тільки на поліпшення земельних ресурсів. Але з внесеними змінами до бюджетного кодексу було зазначено, що дані кошти можуть використовуватися на потреби оборони. Виходячи з цього, у двадцять четвертому році за розпорядженням військової адміністрації кошти в сумі шістсот двадцять три і дев'ять були направлені на фінансування районної програми, надання шефської допомоги, фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та інших заходів територіальної оборони. Резервний фонд у двадцять четвертому році і видатки за рахунок резервного фонду не планувалися і протягом року не проводилися.
Е, Як я вже зазначила, до районного бюджету надійшло чотириста п'ять тисяч е, субвенції з бю- бюджетів громад. Це від Звенигородської міської ради сто п'ятдесят тисяч, Єрківської сорок, Стеблівської сорок, Катеринопольської п'ятдесят, Мокрокалигірської двадцять, Бужанської двадцять п'ять, Водяницької тридцять, Селищанської тридцять, Матусівської двадцять сільських громад на забезпечення фінансуванням районної ради. Всі кошти використані в повному обсязі, всі видатки спрямовано за цільовим призначенням. Крім того, на фінансування районної ради, як я вже зазначала, було використано субвенцію з державного бюджету е, в сумі один мільйон чотириста сорок дев'ять і чотири, яка буде також використана в повному обсязі за цільовим призначенням. Е, <coughs> Кредитування за рахунок коштів районного бюджету е, не проводилося, а в двадцять четвертому році е, ду- е, були повернуті кредити, які ще були в Звенигородському районному бюджету видані молодим сім'ям е, на, по програмі «Власний дім», і по- поетапно вони повертаються. Е, Надходження у- за двадцять четвертий рік було тридцять одна і сім десятих тисячі гривень, це по тих кредитах. На кінець року залишок коштів е, склав сто дванадцять і вісім десятих тисяч гривень по загальному фонду, збережена оборотна касова готівка п'ять тисяч, ну і по спеціальному фонду залишок е, коштів на кінець, це по бюджету розвитку, це ті кошти, які повертаються по за- вище зазначених кредитах, двісті вісімдесят три і дев'ять тисяч гривень. Е, В двадцять четвертому році е, кошти районного бюджету на депозитних рахунках не розміщувалися, е, і на кінець року не відсутні залишки по депозитах. Е, За рахунок коштів районного бюджету фінансувалися протягом року три установи, в тому числі апарат районної ради, це одна установа, райдержадміністрація стосовно перерахованих трансфертів Збройним силам, а також соціальний захист, це по коштах, які були на- які надійшли з державного бюджету на виплат, на компенсаційні виплати на жилі приміщення. Е, Як я вже зазначила, станом на кінець року штатна чисельність працівників по районній раді десять, фактично зайняті було шість. Зміни протягом року не проводилися. Заборгованість на кінець року відсутня, всі видатки по заробітній платі по енергоносіях е, покриті, е, просрочена заборгованість за попередні роки також відсутня. На ваш розгляд буде винесено рішення. Проект, е, я думаю, у вас є у всіх, стосовно того, щоб затвердити звіт про виконання районного бюджету на за двадцять четвертий рік. По загальному фонду по доходах тринадцять триста сім і один, з них трансферти державної місцевих бюджетів тринадцять сто п'ятдесят сім і чотири і по видатках мільйон дев'ятсот п'ятдесят один і сім. З перевищенням доходів над видатками, тобто профіцитом, в сумі плюс одинадцять мільйонів триста п'ятдесят п'ять і чотири. По спеціальному фонду доходи відсутні, по видатках одинадцять дев'ятсот двадцять шість і дев'ять. По кредитуванню тридцять один і сім, це кошти, які зайшли від кредитів. З перевищення видатків над доходами дефіцитом в сумі одинадцять мільйонів вісімсот дев'яносто п'ять і дві десятих тисячі гривень. У мене все, якщо є питання, будь ласка.
Будь ласка, у кого є, можливо, якісь запитання? Немає, так? Да? Якщо немає запитань, пропоную проголосувати за дане питання для того, щоб його винести на розгляд депутатів сесії районної ради. Хто за цю пропозицію, будь ласка, голосуємо. Дякую. Рішення прийнято.
Я вам дякую, я вас залишу.
Четверте питання нашого порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж адміністративно-територіальної одиниці частини Тальнівської міської територіальної громади Звенигородського району Черкаської області. Доповідає Сокирко Анатолій Васильович, головний спеціаліст відділу земельних ресурсів Тальнівської територіальної громади.
Дякую. Рішенням Тальнівської міської ради від двадцять третього нуль п'ятого двадцять четвертого року було прийнято рішення про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо встановлення або зміни меж земельних е, населених пунктів е, міста Тальне, Антонівка, село Веселий Кут, село Вишнопіль, село Гуляйка, село Довгеньке, село Заліське, Кобринова Гребля, село Кобринове, село Колодисте, село, село Корсунка і село Легедзине. Ну, відповідно, була розроблена техні... е, проект був розроблений. І рішенням від двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого року було прийнято рішення Тальнівської міської ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж адміністративно-територіальних одиниць частини Тальнівської міської ради територіальної громади Звенигородського району Черкаської області. Ну, пропонуємо до затвердження.
Є запитання?
Ну, це- то це вже всі, вже все, вже населені пункти вже все, вже по Тальнівській громаді.
Да, по населеному пункту ще місто, залишилося місто Тальне, але ж це Кабінет міністрів приймає таке рішення.
Ну, ми що просто що, що таке запитання?
Відповідно до Земельного кодексу і закону про землеустрій.
Ну, це важлива робота, яку сьогодні повинна зробити кожна територіальна громада для того, щоб розуміти свою територію і розуміти потім в межах цієї території приймати відповідні регуляторні акти.
Ну, да. Відповідно, нормативно-грошова оцінка розробляється.
Тому що якщо немає сьогодні меж, то які може бути, <laughs> до чого ви можете прив'язатися? Так же я розумію?
Сюди і доходи, і все, да.
Да. Це і доходи в першу чергу, да, доходи бюджету, то збільшиться у вас доходи бюджету відповідно.
ен ге о. Ну, звичайно, розробляється нормативно-грошова оцінка.
Як вступить у силу дана документація, ви вже тоді зможете приймати відповідно свої вже регуляторні акти по своїй територіальній громаді у межах тих меж, які ви вже затвердили.
Так, саме так.
Дякую вам. Якщо нема запитань, прошу проголосувати за винесення даного питання на нашу сесію. Дякую, рішення в нас прийнято.
Наступне порядку, порядку, порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження списку присяжних у складі Катеринопільського районного суду Черкаської області з змінами. Доповідає Сачук Лариса Володимирівна, керуюча справами апарату Звенигородської районної ради.
До Звенигородської районної ради надійшло клопотання із Катеринопільського районного суду. Відповідно до частини другої статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частина четверта стаття шістдесят четверта Закону України про судоустрій і статус суддів, рішення районної ради від тринадцятого дванадцятого двадцять другого року номер десять нуль три дріб вісім про затвердження списку присяжних у складі Катеринопільського районного суду Черкаської області із змінами. Розглянувши повідомлення Катеринопільського районного суду від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер чотириста вісім нуль два, вихідний документ двадцять чотири про увільнення від обов'язків присяжної Білоус Олени Анатоліївни, врахувавши висновок постійної комісії з питань регламенту, ми і місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, захисту прав людини, забезпечення законності боротьби із злочинністю, ми сьогодні можемо затвердити, щоб внести зміни в додаток до рішення районної ради від тринадцятого дванадцятого двадцять другого року десятого нуль три, ой, номер десять нуль три восьмого скликання про затвердження списку присяжних у складі Катеринопільського районного суду Черкаської області із змінами виключився із списку присяжних для вирішення справ у складі Катеринопільського районного суду Черкаської області Білоус Олену Анатоліївну.
Людина подала відповідну заяву в зв'язку із станом здоров'я і, відповідно, скажімо так, ми її виводимо із списку присяжних.
До суду.
Хто за те, за це питання про винесення на сесію, прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення районної ради від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року про затвердження списку присяжних у складі Катеринопільського районного суду Черкаської області. Доповідає Сачук Лариса Володимирівна, будь ласка.
Знову ж таке саме клопотання відійшло від, надійшло від Катеринопільського районного суду. Я не буду зачитувати, сходяться всі так само від тринадцятого дванадцятого двадцять другого зміни вносяться до списку.
Угу.
Про увільнення та обов'язки присяжної Трохименко Наталії Анатоліївни, врахувавши висновок постійної комісії районної ради з регламенту місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, захисту прав людини, забезпечення законності боротьби із злочинності, ми пропонуємо внести зміни в додаток рішення районної ради від тринадцятого дванадцятого двадцять другого року про затвердження списку присяжних Катеринопільського районного суду Черкаської області зі змінами, виключивши зі списку присяжних для вирішення справ у складі Катеринопільського районного суду Черкаської області Трохименко Наталію Анатоліївну.
Дякую. Якщо немає запитань, прошу проголосувати за те, щоб дане питання було винесено на засідання сесії.
Ти ж по власному. Так, це люди написали заяву до Катеринопільського районного суду, суд розглянув їхні...
Е, да. У, у них є два варіанти. Або вони пишуть заяву нам, ось наступне питання буде Звенигородський районний суд, людина написала заяву нам, тому що ми її вводили в цей.
Зверталися, так.
І другий варіант, людина може написати заяву у суд, і в суді приймає суддя наказ, присилає нам цей наказ, на основанні цього наказу ми також вносимо зміни у рішення і виводимо її із списку. Оце і все.
Ми вже вносимо зміни в список.
Потім територіальна громада знаходить відповідно наступну кандидатуру, пропонує її нам, не суду, а нам пропонує. Ми нас розглядаємо, готуємо відповідний проект рішення, на сесії голосуємо, вводимо цю людину в слу-, в список і направляємо наше рішення в суді. В суді вони її беруть це рішення і вже потім користуються і вводять її у члени, скажімо, суду присяжних і голосують. Якщо нема запитань, будь ласка, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання аналогічне про внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року про затвердження списку присяжних у складі Звенигородського районного суду Черкаської області. Будь ласка.
Відповідно до частини другої статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частина четверта стаття шістдесят четверта Закону України про судоустрій і статус суддів, рішення районної ради від двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять третього року номер нуль один два восьмого скликання про затвердження списку присяжних в складі Звенигородського районного суду Черкаської області, розглянувши заяву Селезень Анни Василівни щодо виключення із списку присяжних Звенигородського районного суду Черкаської області за станом здоров'я, врахувавши висновок постійної комісії районної ради з питань регламенту місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, захисту прав людини, забезпечення законності боротьби з злочинності, районна рада пропонує внести зміни в додаток до рішення районної ради від двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять третього року про затвердження списку присяжних у складі Звенигородського району Черкаської області, виключивши із списку присяжних для вирішення справ у складі Звенигородського районного суду Черкаської області Селезень Анну Василівну.
Якщо нема питань, прошу проголосувати для того, щоб дане питання винести на засідання сесії. Дякую.
Наступне питання порядку нашого денного про план роботи Звенигородської районної ради восьмого скликання на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Сачук Лариса Володимирівна, керуюча справами з апарату Звенигородської районної ради. Будь ласка.
Відповідно до пункту шостого частини першої статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті дев'ятої Регламенту Звенигородської районної ради, затвердженого рішення районної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер один дріб номер два дріб один, враховуючи висновки постійних комісій, районна рада пропонує затвердити план роботи Звенигородської районної ради восьмого скликання на друге півріччя двадцять п'ятого року. Зачитувати вам план роботи?
Ні,
Так, ви ж з ним, в принципі, всі знайомі, то якщо
Ви ознайомилися. Може, які будуть доповнення щодо плану роботи? Звичайно, план роботи йде, ну, скажімо так, майже стандартний, але так, базовий, але протягом року можуть бути доповнення, можуть вноситися зміни, і ваші пропозиції також будуть включатися в план роботи, і будемо працювати по кожному питанню, за можливості, звичайно.
базовий. Да. Якщо нема питань, будь ласка, прошу проголосувати за внесення даного питання на засідання сесії. Дякую. І дев'яте питання порядку денного – це про звернення депутатів Звенигородської районної ради до Кабінету міністрів України, Міністерства розвитку громад та територій України, Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Черкаській області, народного депутата України Нагорняка Сергія Володимировича. Доповідає Попко Ярослав Андрійович, депутат районної ради, заступник голови. Будь ласка.
Шановні депутати, запрошені, до вашої уваги пропонується проект рішення про звернення до Кабінету міністрів, до Черкаської обласної військової адміністрації, до Міністерства розвитку громад та територій, Державного агентства відновлення і розвитку інфраструктури України і Черкаської служби відновлення розвитку інфраструктури в Черкаській області та народного депутата України Нагорняка Сергія Володимировича щодо ремонту автомобільної дороги державного значення Р нуль чотири Київ-Фастів, Біла Церква, Звенигородка у межах Звенигородського району. Ну, якщо, я думаю, ви всі вже ознайомлені з самим зверненням, сама суть даного питання, ну, дорога практично залишав, залишився тільки напрямок. Якщо ті люди, які їдуть з Лисянки в сторону Черкас, то одну годину чимось їдуть до Звенигородки і такий самий час їдуть до Черкас. Взагалі, сьогодні, відповідно, це ворота і в Черкаську область від Київської, фактично це Лисянська громада проходить дана дорога. І, відповідно, сьогодні дорога не, не можна проїхати. Тому тут, знаєте, можна не читати, а краще поїхати побачити, це буде е, саме краща пропозиція. Тому прохання до вас підтримати дане звернення і звернутися до всіх органів для того, щоб дане питання зрушити з мертвого місця.
Підтримую.
Можливо, більше, скажімо так, ми задіяли там е, структур, які можуть на це впливати, тому я думаю, що, е, знаєте, відкривають двері тому, хто е, стукає.
Стукає.
Тому прошу дане питання винести на засідання сесії вашому голосуванню. Дякую, рішення прийнято. На цьому порядок денний наш завершений. Прошу голів комісії, голів фракцій, е, або залишаємося тут для проведення.